Тобі вже відомо, що газ, зокрема повітря, за нормальних умов є діелектриком, тобто не проводить електричний струм. На відміну від металів та електролітів, гази складаються з електрично нейтральних атомів і молекул та за нормальних умов не містять вільних носіїв зарядів – електронів та йонів. Саме тому повітря широко застосовують для ізоляції. Принцип дії вимикачів і рубильників полягає в тому, що після розмикання металевих контактів між ними з'являється прошарок повітря, який не проводить електричний струм. Розглянемо дослід. В електричне коло ввімкнули дві паралельні металеві пластини, між якими є прошарок повітря. Електричний струм у колі не тече. Починаємо нагрівати повітря між пластинами спиртівкою. У колі проходить електричний струм. Отже, у повітрі під час нагрівання з'явилися вільні носії зарядів. Повітря, як і інші гази, можна зробити електропровідним, якщо вплинути на нього ультрафіолетовим, рентгенівським та радіоактивним випромінюванням або бомбардувати електронами та йонами. Для відриву електрона від атома необхідна певна енергія. Її називають енергією йонізації. Йонізація газу – процес утворення позитивних і негативних йонів та вільних електронів з електрично нейтральних атомів і молекул. Під час нагрівання кінетична енергія атомів та молекул газу збільшується, і внаслідок зіткнень від них можуть відриватися електрони з утворенням позитивних йонів. У результаті зіткнення вільного електрона з нейтральним атомом утворюється негативний йон. Рекомбінація газів – це процес об'єднання протилежно заряджених частинок у нейтральні молекули. Рекомбінація є зворотним процесом йонізації. У йонізованому газі є носії зарядів трьох видів – електрони, позитивні й негативні йони. Якщо йонізований газ помістити в електричне поле, то рух вільних носіїв зарядів стане впорядкованим. Електричний струм у газах – газовий розряд – це напрямлений рух вільних електронів, позитивних та негативних йонів. Чинники виникнення електронів та йонів у газах, нагрівання, опромінення називають йонізаторами. Якщо йонізатор перестає діяти, то газ знову стає діелектриком. Йони й електрони внаслідок зіткнень утворюють нейтральні атоми та молекули.
тобто відбувається рекомбінація. Газовий розряд припиняється. Такий розряд називають несамостійним. Отже, несамостійний газовий розряд – це газовий розряд, що відбувається тільки за дії зовнішнього йонізатора. Продемонструємо самостійний та несамостійний розряди. Дві паралельні металеві пластини підключені до джерела високої напруги. Про появу напруги свідчить іскра між розрядниками. Між пластинами розряду немає. Внесемо в проміжок між ними йонізатор, який нагріває повітря – спиртівку. Після цього між пластинами з'являється розряд, що вказує на появу вільних носіїв зарядів. Вільні носії зарядів утворюються під час роботи йонізатора. Якщо спиртівку прибрати, то несамостійний розряд припиниться. Позитивні йони та електрони рекомбінують у нейтральні молекули. Електрони поглинаються анодом, а негативні йони віддають аноду зайві електрони та стають нейтральними молекулами. Так зникають вільні носії зарядів. Газ перестає бути провідником. Якщо пластини розташувати ближче одну до одної, то розряд виникає без дії зовнішнього йонізатора. Це самостійний розряд. Прикладом несамостійного розряду є плазмова куля.